Ви ФОП і не знаєте, які звіти та оплати потрібні для закриття вашого року? Дивіться далі, у нас готовий чіткий покроковий план. Отже, як правильно закрити рік? Перше, порахуйте свій дохід за 2024 рік. Якщо ви вели книгу доходів чи працювали через еквайринг, впевніться, що врахували всі доходи, зокрема комісії та доходи у валюті. Друге, це обов'язкова перевірка, чи не перевищено ваш ліміт доходу. Для кожної групи ФОП є свої ліміти, і дуже важливо, щоб ваш дохід відповідав вашим кведам. Третє, це потрібно переконатися, що ви сплатили всі податки. ЄСВ та єдиний податок мають бути сплачені вчасно, адже заборгованість може привести до переходу на загальну систему. Четверте, підготуйте та подайте звіт до податкової. Не забудьте дотриматись строків подачі декларації. І ось строки подачі звітності. Перша група до 20 січня ЄСВ та єдиний податок. До 1 березня податкова декларація. Для другої групи ті самі строки, що й для першої. Третя група до 20 січня ЄСВ, до 9 лютого податкова декларація, до 19 лютого єдиний податок. Але ви можете не витрачати час на подачу річної звітності, довірте це професіоналам. Центр бухгалтерських послуг вже понад 10 років на ринку і має більше ніж 3 тисячі задоволених клієнтів. Ми обов'язково зробимо все швидко і правильно. Займайтеся розвитком свого бізнесу, а бухгалтерію залиште професіоналам. Кількість місць на подачу річної звітності обмежена, тому не зволікайте і вже пишіть нам в Директ.